Далі йдуть втрати броньованих машин і спецтехніки. Росія з двадцять восьмого вересня втратила одну Б М П два біля села Мирне Донецької області, ось в цьому районі, в цій кілзоні, біля Покровська. Далі також Росія втратила Б М П три біля села Новоселівка Перша Донецької області. Ось тут це сталося досить глибоко в тилу, в двадцяти семи кілометрах від Покровська. Також було уражено БАТ два в селі Новокраснянка Луганської області. Це екскаватор, шляхопрокладач на базі М Т Л Б. Ось в цьому лісі він прокладав шляхи логістики для росіян в двадцяти п'яти кілометрах від Л Б З. Також було уражено два М Т Л Б. Одне відео виклав Стерненко, інше відео було викладено російським військовим в себе в соцмережах. Сталося це поруч з селом Мирне Донецької області. Ось в цьому районі на цій дорозі смерті в п'ятнадцяти кілометрах від Мирнограда. Також на цьому тижні був знищений Б Т Р вісімдесят два, осінтерами ідентифіковано як, імовірно, Донецька область.
И погнал.
Також було уражено російський Г М З три з мангалом, це гусеничний мінний загороджувач, машина, яка розставляє протитанкові міни, без точної геолокації. Ще було уражено один М Т Л Б «Сарай» біля села Володимирівка Покровського району. Осінтерами знайдені лише фото. Ось в цьому районі, скоріше за все, російський наступ був. І останнє на цьому тижні знищена російська РЕМ-КЛ, ремонтно-експлуатаційна машина. Машина, яка допомагає ремонтувати техніку в бойових умовах. Досить нова російська розробка. А це загальна кількість втрат російських Б М П і спецтехніки за період від двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня.